Холодно, зуби. Привіт! А це що? А це нове відео з рубрики «Трендова їжа». Сьогодні я хочу приготувати 4 трендових рецепти десертів з Тіктоку. Вони виглядають всі дуже просто, але чи так це насправді? Давайте дивитись. Почнемо з першого рецепту, це полунично-йогуртні кластери.
6 feet underground, my lips sealed won't make a sound. I told you once, I told you twice, where I left those words in the past life. I'm moving too slow. I'll pick it up with some blue smoke. Guess I dug me a hole. Got what you need in the rock and roll.
Давайте починати. Для цього рецепту нам знадобиться полуниця, йогурт. Вони всі використовують грецький, то я навіть взяла щось подібне, рідкий мед і шоколад. До речі, полуниця домашня, я сама її збирала в себе в селі. Давайте її очистимо і помиємо.
Yeah, it ain't too late for this shit. No, no, yeah, yeah. I'm moving
По ідеї, стільки має вистачити.
ain't feeling my heartbeat no more, but I found my melody. I'll take one more, please, yeah. So I grind my teeth, ain't one to keep receipts. I said I buried the old me, 6 feet under, in case you wonder. Ooh.
Тепер додамо 2 ложки йогурту, трішки меду і змішуємо.
Yeah, I think I lost my way. I don't feel ordinary, no. Tough cut on my plate. I'm chewing
Намагаюсь зробити їм якусь форму круглу.
this street, ain't feeling my heartbeat.
І в морозилку години на 3. Наступний рецепт – це кокосово-малинове праліне. Малини в мене немає, тому будемо використовувати полуницю. А все інше виглядає досить просто. Для цього рецепту нам знадобиться та ж полуниця, кокосова стружка і шоколад. Ці рецепти взагалі не дають якоїсь грамовки, але для вас я поважу, скільки це буде полуниці і скільки кокосової стружки. 152 грами полуниці розминаємо. Вийшла досить рідка консистенція, і мені тепер страшно, чи 40 грам кокосової стружки вистачить. Да, хотілося б більше стружки, бо менше полуниці, бо воно таке видно рідину. Але вже як є, так і будемо крутити кульки. Я буду вижимати все лишнє. А може і справді вижати рідину лишню, а потім з того, що лишиться, скрутити кульки.
One dance was All I thought it was.
А тепер крутимо. І щоб ці кульки гарно покривалися шоколадом, їх також слід охолодити. Я поставлю їх десь на півгодини, годинку в холодильник. Так, наступний рецепт мафіни з чорницею. Цікавий рецепт, але тут якісь досить дивні описи інгредієнтів. Тут борошно вимірюється в мілілітрах і постійна рубрика. Мафіни з чорницею. Чорниці в мене немає, тому буде смородина. А все інше, здається, нормально. Поїхали! Я турботливо поважила всі інгредієнти, щоб вам було зручніше. І для цього рецепту нам знадобиться смородина, банани, арахісова паста, яйця, розпушувач, кориця, вівсяне борошно. Я сама подрібнила вівсянку, мед. Вбиваємо 2 яйця. Тепер ставимо розігріватись в духовку на 15-20 хвилин 180 градусів. Подивимось, наскільки формочок нам вистачить. Запах такий ягідний.
Ryan Little.
Тепер чекаємо, поки воно охолоне. Тепер я хочу повернутися до наших цукерочок і покупати їх в шоколаді. Я розплавила шоколад в мікрохвильовці. Не знаю, наскільки так правильно робити, але зручно. Щось я себе трохи незграбно почуваю в цьому процесі.
Black hole of desire, who makes love go round? Or what makes night retire? I don't like big
І оцей останній буде, звісно, самий страшний. От я так і знала, що не може бути все так гарно і ідеально, щось має піти не так. Це я і шоколад. Ну, в принципі, ті, що покрила я перед цим, виглядають більш-менш. Цей останній, це вже треба було, напевно, ще підігріти і трохи більше шоколаду мати. Це в холодильник. Нехай трохи підхолоне. Але це в нас не єдина шоколадна історія. Тому йдемо плавити шоколад ще для першого десерту заморожених полуничок. Тут я трохи сильніше розплавила шоколад, може це допоможе. Кидаємо. Хай перевертайся. Блін, ну шоколаду треба просто багацько. Я щось не очікувала, що так багато його треба. Блін, треба буде ще його гріти. Цього не вистачить. Я шоколад грію так. 30 секунд в мікрохвильовці, витягнула, подивилася, що там. 30 секунд в мікрохвильовці витягнула, перемішала. І воно десь в мене так, в залежності від кількості, 1,5 хвилини, 2 хвилини. І тоді виходить отака консистенція. Головне тут бистренько, бо воно коли з замороженим шоколад стикається, то він дуже швидко застигає. Оце тільки перший А, куди? Диві? Oh my God! Відвалилось. Оце якщо перший, самий гарячий шоколад, то воно гарно виходить. А коли друге, то починається. То, напевно, так, краще підігрівати після кожного. Так, це ставимо назад в морозилку і робимо останній десерт. І останній наш десерт, мені здається, цей рецепт бачили всі. Але я його ще не пробувала. Тому давайте приготуємо морозиво з одного інгредієнту.
One ingredient ice cream. What you need to do is take bananas and freeze them. Put them in a blender. You just need a very little bit of almond milk or any milk of choice.
Ну, простіше вже немає куди. Давайте робити. Я ще вчора для цього рецепту заморозила очищений банан. Обов'язково банан потрібно очистити, тому що коли він заморожений, зняти шкурку буде дуже складно. Для цього рецепту нам потрібен заморожений очищений банан, молоко. Я хочу зробити ще один смак, тому я ще взяла заморожену вишню. Кидаємо банан,
That's just not how it's supposed to be.
наливаємо трохи молока
Travel round, I heard that time's not about, not borrowed.
і збиваємо. Ах.
Better not trip, you drown in your sorrow. No, don't drown in your sorrow. You could use it tomorrow. Make your way down to the
Я трішки боюся вже збивати такі тверді штуки, бо я вже один такий блендер спалила.
I'ma make you feel alright.
Вау! Виглядає досить гарно.
Make your way down to the city. I'ma make you
Yeah. The feeling is crazy. Feeling the healing has maybe appealing to maybe. Making some imminent changes. Maybe gonna have me a baby. And really the energy's faded. And really the feelings are jaded. Maybe because their opinions are dated.
Вау, як це гарно!
Only to find out that they're indulgent, that's the bottom line. First one to scream independent.
Ну що, все готово. Будемо куштувати. Наша перша страва – полунично-йогуртовий кластер. Я вибрала самий гарний. Це має бути такий супер літній десерт. Холодно. Зуби. Про це ніхто не казав. Я здогадувалася, що воно ж заморожене, але я щось не очікувала, що настільки по зубах вдарить. Але загально прикольно, я думала, воно буде твердіше і буде тяжче його прокусити, але ні, проблем в цьому немає. А смак досить приємний. Це як, ну це по суті є полуниця в йогурті, такий солодкий оцей смак літа, просто заморожений із шоколадом. У мене було досить багато сподівань на ці полунично-кокосові цукерки, але воно виглядає як фейл. Я його на силу відірвала від тарілки, щоб покласти на цю меншу. Також вибрала самі гарненькі. І видно, що вони вже розвалюються. Внизу шоколад так само відвалився.
Насправді воно досить смачне, але да, воно взагалі не тримає форму, занадто м'яке всередині. Але я не знаю, малина ж вона також досить соковита. Вона також може дати багато соку, і чи буде воно там триматися, бо може вся справа в полуниці. І покажу з цим прикольчик, як в мене було, коли я хотіла відірвати одну з цукерок. Я хотіла тако взяти і відірвати, і тому я тако натиснула, і воно просто розкололось. Наступний десерт – мафіни з смородиною. Такий ніжний. Є таке відчуття, наче він не допікся. Цей мафін солодкий і кисленький, і цей ягідний запах. Ах, я обожнюю цей запах. І відчувається арахісова паста, відчувається мед. Він такий насичує, дуже прикольний. Але, напевно, я б його ще хвилин 5 потримала в духовці. І останній десерт – морозиво. Холодно, холодно. Ах.
Playing in the sand till it turned to gold. Midas hands, but we
Почнемо з просто бананового.
soul, let my heart turn stone. Guess I gotta say it twice, it ain't my fault. Every little
Оце справжнє бананове морозиво, не з ароматизатором банану, а з бананом. У мене ще були такі трохи перестигші банани, і воно дуже солодке. Воно навіть аж занадто солодке. Ну, мені це дуже подобається. Я думаю, це самий простий рецепт і самий класний, який вдався прям на 100%. І наступне морозиво вишнево-бананове. В нього ще краща текстура, як у справжнього морозива. Ой, я тут щось трохи не дозбила. Можливо, якщо ви куштували морозиво в солодкій мрії, вишневе, от воно на смак як там, тільки не таке солодке, тому що ми сюди не додавали цукру. Тому воно таке прям кисленьке. Мені тут навіть не сильно відчувається банан. Вишня все перекрила. Блін, я тут, походу, кусок банану не збила. Ось таке в мене відео вийшло. Мені було дуже цікаво робити ці всі рецепти. Люблю десерти. А ви ставте лайк, підписку, дзвіночок. Чекаю вас в коментарях. Пока-пока!
Could've been you, still feeling on my Diddy, but you lost that. You had real privileges for this. All snap, now you getting.